Перший етап програми прикордонного співробітництва, завдяки якій збираються модернізувати системи водопостачання та водовідведення у двох найбільших міст Закарпаття, підійшов до свого завершення. В Мукачеві відбулася заключна конференція «Розвиток захисту навколишнього середовища через аналіз стану водоканалів Мукачева та Ужгорода», а також розробка програми розвитку наявних систем послуг водопостачання. Потреба в реконструкції водоканалів виникла вже давно, тож зробити це планують завдяки підтримці іноземних партнерів.
Закарпатська обласна рада дуже зацікавлена в таких проєктах, дуже зацікавлена в тому, щоб ми змогли у нас в області кожен населений пункт, кожну домівку, кожну оселю забезпечити якісною питною водою і забезпечити очищення всіх наших відходів. Тому від початку до кінця ми були неформальними, неявними учасниками вказаного проекту.
Іноземні фахівці промоніторили та проаналізували стан водопостачання і водовідведення в Мукачеві, Ужгороді та Берегові, після чого приступили до розробки проєктів з розвитку водоканалів.
Pozitív támogatása is követte ezt a projektet, és ott volt a szakmai partner, részünk is ügyész, Nyíregyháza város többségi tulajdonában álló, de több kollektív tulajdonban álló olyan színvonalú szakmai cég, ami Magyarországon is az első között van, és ráadásul ennek a cégnek már voltak is projektjei, hiszen vele 100-szor már sok-sok éve közös céget.
Ми зацікавлені в розвитку наших міст-партнерів з України. Ми можемо передати вам важливий європейський досвід. Сподіваюсь, цей проект нам вдасться втілити в життя, таким чином підтримати органи місцевого самоврядування. Сподіваюсь, на цьому наша співпраця не завершиться і ще багато спільних проектів нам вдасться реалізувати разом. Це важливо для розвитку наших міжнародних зв'язків.
Перша і головна проблема – невідповідність очисних споруд закарпатських міст європейським стандартам, як наслідок забруднення річок та погіршення екології. Саме тому їх реконструкція буде пріоритетним напрямком роботи.
Екологічні питання пріоритетні для Дунайського регіону. Ця програма важлива для збереження водних ресурсів. Вона дозволить нашим країнам брати участь у вирішенні питань збереження навколишнього середовища.
Закордонні фахівці розробили свої проекти модернізації як для водоканалів Ужгорода, так і для Мукачева на основі тих даних, які отримали в ході роботи. Серед основних напрямків роботи – привести до ладу всі мережі водопостачання та водовідведення.
Наступним кроком уже ми їдемо буквально через тиждень в Угорщину на один із етапів, на один із елементів цієї стратегії на реконструкцію очисних споруд, брати участь у конкурсі відборі проєктів на фінансування їх через грантову та кредитну програму Світового інвестиційного банку.
Завдяки реконструкції закарпатські водоканали зможуть стати прибутковими. На підприємствах вдасться мінімізувати втрати, і вони вже не будуть працювати собі у збиток.